Слухайте, тихенько стою, щоб не сполохати, навіть і не ворухаюсь. Але ось це, тільки прийшла додому і яку картину заловила, ось цією хочу поділитися із вами. 9 грудня, слухайте, ви бачите, який йде дощ? Такий йде дощ, стріхи капотить. А що виробляють голуби? Ось там на тій причепінці, на профілю, на цьому настилу, що цьогоріч Юра зробив. Він такий, він трішки спокатий, ледь спокатий. От, ну, скапує з нього все, але десь, напевно, що там затримується от водичка між цими зубчиками. Ось, дивіться, що роблять, як вони викупуються. Як вони вже вискубуються. Знаєте, то все одно, що влітку. От таке можна бачити влітку. А це, дивіться, що роблять. Дивіться, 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 як крило піднімає. Знаєте, піднімає крило, бачите, вологу ловить. Так, не знаю, що їх наполохало, я чи не я, чи то вони вже понакупувалися. Але щось по одному починають лишати це місце свого купання. О, щось туркочуть між собою, сваряться, чи то вони тут посварилися, чи то що, не знаю. Але ото вже викупалися, наче в басейн. <laughs> Тут вже дощ іде. А я то думаю, дивіться, саме сьогодні говорила, що щось все тіло свідчить про те, що буде, чи то дощ, чи то що. От вам і будь ласка. Була на роботі, не бачила, що такий дощ почався. Дивіться, дивіться, як білий собі піднімає по черзі крила. Бачите, дивіться, дивіться. Ото то вже басейни, ванни, ванниці приймають. Дивлюсь на них, собі захотілося, так, щось вже сполохався.
Все, лишилися самі стійкіші. О, о, ну, ну, давай. Останній. Летиш, ні? Це ще щось думає. Де то вони куди полетіли, не знаю, але ото вже викупалися. Он вони, уже всі. З самого вершечку на даху, біля комина, повсідалися, викупалися і вже щасливі, але сидять і далі киснуть. То ховайтеся ж десь, здавалося б. Ні, сидять, дощ іде. Вечірнє вже годування. Позліталися усі. І голуби, і кури, і цесарки. Щось не особо поспішають качки, але правильно, як вони тепер будуть поспішати, якщо вони без крил. <laughs> Я навіть і не знаю, де вони є. Так, але оце щось вирішила запитати. Роздивіться, будь ласка, ще хто не знає цих наших курей, не роздивлявся особливо, прошу звернути на них увагу. Кури бійцівські. Шамо, ось це ось півник трубить, старенький, біля нього ходить півник молоденький. От. В основному, дивлюсь, вони миряться, але що хочу сказати, таких молоденьких півників у нас є 4 чи то 5. Тому у зв'язку з цим у мене запитання. Можливо, хто поблизу утримує теж таких курей і, можливо, кому потрібно замінити півня на господаря. То молоденьких півнів, зараз я ще поки тут походжу, то я ще їх понаходжу, де вони є. Ну, це ось курочка, це курочка пішла, а їсть он то такий жовтенький, то півень. От і зараз, я так розумію, десь вони ще бродять, вони мають посходитися. Як посходяться, то я ще раз підійду, покажу. Так, господар дома з'явився, тому що не було.
Ну, давай, підходь, підходь. Десь один ще намагається підійти. Тільки так обережно чомусь. Ну, зараз він підійде, я покажу, то взагалі красень. То такий вже оцей жовтий, а то взагалі такий на колір яскравий, такий, наче оранжевий. Так, ще одна десь качка придибала. Ось він, він туди йти не хоче, то думаю, добре. Підійду, покажу його звідси. Бачите, який красень стоїть? Характеристики всі такі, як мають бути бійцівського півня. Пішов, пішов красень. О, дивіться на який. Притарабанив Юрасик солому, накрив. Ну, цих ось дівчат з хлопцями теж можна ще запропонувати, щоб не юшку з них їсти. Я маю на увазі цесарок. Можливо, ще хто хоче. Я тут, знаєш, Юран, чим займаюся? М'ясо твоє намагаюся розпродати.
Яке?
Півнів, цесарок.
Зараз.
Що значить зараз? Ну не зараз може, а може комусь потрібно було, то я розповідаю, щоб мали на увазі.
Ні-ні-ні, рубаю, все рубаю.
Ой, ну що ти розказуєш, рубаю, все рубаю? А може кому треба півня на розвід?
Ти обідати наварила?
Вчорашній суп нагріла.
То давай бігом.
А що ти десь спішиш?
Да.
О, ось ще один в кадр попав. Дивіться, який півнисько. І взаді нього он сидить ще один півень. Цей такий біло-сивий і жовтувато-сивий, а той ще такий сивенький і голова чорненька. Оце все ось, бачите, оце. Ось, і ось цей оранжевий. Це ти не бився? А напевно, що вже й билися. Да, вже запеклося трошки он крові. Одним словом, оце все ось півні. Півні, тому нам таке. Можливо, хто хоче, то майте на увазі, що ось у нас тут локація наша, Любарський район, село Липне, бійцівські кури Шамо, є півні. От нам ані кому потрібно будуть, ані будуть у юшці чи в холодці. Без різниці, тому що півнів стільки ж не лишиш, нас на господаря буде лишатися ось отой наш Джекі Чан. У нас півник справненький, все. От. Тому, одним словом, все. Хто знає, що це за порода курей, кому потрібно, майте на увазі, що ми тут такі є з такими півнями. Ось, посідали вже, як всілися курочки.